Надпотужні вибухи вкривають Росію. І цього разу удар дійсно масштабний. За кожен гріх окупантам доведеться розплачуватися. За Одесу, за Суми, за усі випадки, де рашисти били по цивільних. Тепер вже падає на голови самих рашистів. Горять міста Росії, а цього могло б і не бути, якби росіяни зупинилися. Ну що ж, тепер доведеться за допомогою атакамсів ставити їх на своє місце. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Територію РФ накрили масштабні вибухи. Відразу в декількох регіонах лунала тривога. Не оминули дрони з вибухівкою навіть столицю рашистів Москву. Місцеві відразу ж почали писати про гучний звук прильоту та ділитися фото і відео. А в одному із районів внаслідок атаки навіть утворилася величезна пожежа на арсеналі зброї армії РФ, де зберігалися і північно-корейські боєприпаси. Тож потужний удар стався на Брянщині. Більше того, повідомляють, що туди Збройні сили України вдарили ракетами «Атакамс», дозвіл на що отримали тільки напередодні. Там пролунав сильний вибух із подальшою пожежею прямо на шістдесят сьомому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління у місті Карачеві Брянської області. Мережі пишуть, що це перший випадок застосування Україною атакамсів по території РФ. Стало відомо, що повідомляли РосЗМІ після оголошення ракетної небезпеки у Карачеві, і там, за словами очевидців, стався дуже потужний вибух. Після нього виникла вогняна заграва та почали лунати менш потужні вибухи. Ймовірно, почалася детонація на великому збройовому арсеналі. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко у своєму телеграмі підтвердив удар по шістдесят сьомому арсеналу ГРАУ РФ у Брянській області. За його даними, там були артилерійські боєприпаси, каби, зенітні ракети та боєприпаси до ер ес зе ве. Зокрема, там зберігалися артилерійські боєприпаси виробництва ка ен де ер до їх систем. Як відомо, цей арсенал атакований вже не вперше. Так раніше шістдесят сьомий арсенал ГРАУ вже потрапляв під удар. Збройні сили України вразили його ударними безпілотниками. Нагадаємо те, що ГРАУ – це головне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони країни-агресора, яке підпорядковане заступнику міністра оборони Росії. Арсенали ГРАУ – це спеціалізовані склади, де зберігаються боєприпаси, військові матеріали та техніка. Про атаку дронів і на Москву написав і мер Москви Сергій Собянін. І доки він намагався утішити столичних жителів, що все під контролем, місцеві телеграм-канали повідомляли зовсім інше. Російський канал «Шот» написав, що було чутно потужний вибух. Цитую. Як розповіли місцеві жителі, спочатку у небі було чути гучне гудіння, а потім пролунав потужний вибух. Також дрони, що летіли на Москву, стали досягати своїх цілей, пишуть у повідомленні. Що було там атаковано, наразі невідомо. На тлі цих постійних атак та вже серйозного занепокоєння Місцевого населення, влада навіть вирішила запустити серійне виробництво так званих мобільних укриттів. Стало відомо про це із наступних новин. Так от такі пофарбовані морські контейнери почали розставляти по вулицях рашистських міст. А опозиційний російський паблік «Кремлівська табакерка» пише про серйозні проблеми з П П О. Далі цитуємо рашистський телеграм-канал. Ми не просто так попереджали, системи П П О не в дефіциті, але їх не вистачає, щоб закрити усі об'єкти. Але ми наполегливо замість фронту та захисту важливих об'єктів у тилу охороняли Москву та навіть передавали П П О Ірану. Також аналітики пабліка пишуть, що їхня протиповітряна оборона налаштована, щоб уберегти життя та здоров'я рашистського президента. Але зараз добрим і правильним кроком було б зняти систему П П О із низки резиденцій. Та й загалом військові прикривають не лише президентські резиденції, а й низку інших чиновників та впливових людей. І така ситуація в столиці Ерефії насамперед. А що ж тоді говорити про віддалені регіони Росії? Зазначимо, що буквально напередодні Ерефія також зазнала масованої атаки безпілотників. Під ударом було декілька областей, де П П О не впорались. Численні вибухи пролунали у місті Кримськ Краснодарського краю. Тоді губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомляв у своєму телеграм, що під ударом дронів були Кримський та Червоноармійські райони. А можливо, ціллю атаку міг бути навіть військовий аеродром Кримськ, який розташований на північній околиці Кримська. На аеродромі дислокується третій змішаний авіаційний полк, що входить до складу першої змішаної авіадивізії четвертої армії В П С та військ П П О Р Ф. На озброєнні полку є винищувачі Су двадцять сім С М три та Су тридцять М два. А у Міноборони Р Ф того дня повідомили, що над Ерефією зафіксовано п'ятдесят один Б П Л А. Також згодом територію Росії знову атакували безпілотники. У місті Людиново Калузької області пролунав вибух. Губернатор Калузької області Владислав Шапша написав у своєму телеграм, що вранці на околиці Людиново стався вибух Б П Л А. Він додав, що пошкоджені вікна у декількох житлових будинках та декілька автомобілів. Варто зазначити, що в Людиново знаходиться нафтобаза «Калуга Нафтопродукт», яка навесні цього року як мінімум двічі була атакована безпілотниками. Тоді вибухнула цистерна з бензином об'ємом майже сімсот кубічних метрів. Ну, окрім того, безпілотник атакував і місто Іжевськ у Удмуртській Республіці Росії. Ціллю став Іжевський електромеханічний завод «Купол». У мережі публікували відео, на якому було зафіксовано вибух. І як повідомляє глава республіки Олександр Брічалов, безпілотник упав на заводський цех за адресою Леніна, сто один в Іжевську. Відбувся вибух. І своєю чергою А Т «Іжавіа» Олександр Синельников повідомив, що падіння Б П Л А на підприємство в Іжевську не вплинуло на виконання авіарейсів. Проте аеропорт міста закривали для виконання польотів.
Зазначимо, що завод «Купол» – це російське науково-виробниче підприємство, розташоване у місті Іжевськ, Удмуртська республіка Ерефії. Вулиця Пісочна, три. Завод є одним із найбільших підприємств оборонно-промислового комплексу Росії. Уходить до концерну П П О «Алмаз-Антей» як одне із головних підприємств-виробників. Дане підприємство випускає З Р К Тор два М Е, а також мішенно-тренувальні комплекси «Саман-М один» та «Ад'ютант» та виробляє їх сервісне обслуговування. Там виготовляються і гіроскопи, і нанокомпозити, особливо чисті матеріали. Обладнання для атомних електростанцій, для нафтовидобутку, для конвеєрних ліній лікеро-горілчаних заводів. Після російського вторгнення в Україну у липні двадцять третього року на заводі почалося виробництво ударних безпілотників «Гарпія А один». Для їхнього виробництва використовують двигуни та комплектуючі з Китаю. А самі ж рашисти щоденно завдають ударів по території України. Тільки за останню добу російські окупаційні сили завдали ракетного удару у декількох містах України. Унаслідок обстрілу є загиблі та поранені. За попередніми даними, в Одесі загинуло вісім осіб, ще вісімнадцять отримало поранення. Четверо постраждалих перебувають у важкому стані. Міський голова Одеси Геннадій Труханов повідомив, що ракета влучила в густонаселений район, де розташовані житлові будинки та офіси. Ерефія також вдарила по багатоквартирному будинку у Глухові, що на Сумщині. Із-під завалів дістають загиблих та поранених. Рашистський безпілотник влучив у багатоквартирний будинок. Лунали вибухи і у Сумах. Кількість поранених там зросла до вісімдесяти дев'яти. На жаль, відомо про одинадцять загиблих людей. Окрім того, зазначимо, що напередодні президент С Ш А Джо Байден дозволив Україні використовувати ракети «ATACMS» для ударів у глиб території Р Ф. Як зазначає The New York Times, зброю імовірного спершу використання проти російських та північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області Р Ф. Агентство Reuters з посиланням на джерело писало, що Україна планує здійснити перші дальні атаки найближчими днями. Ну а тим часом російські посадовці вдаються до погрозливої риторики, намагаючись утримати С Ш А від публічного надання Україні дозволу на використання наданих ними ракет «ATACMS» для завдання ударів по російських та північно-корейських військах у Курській області Р Ф. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики стверджують, що такий дозвіл С Ш А, якщо він буде офіційно підтверджений, став би лише м'якою відповіддю на ескалацію, яку Ерефія спровокувала, залучивши північно-корейські війська до бойових дій. Напередодні речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що С Ш А підливають масло у вогонь і що дозвіл на удари стане новим витком напруженості і означатиме участь С Ш А у війні. Раніше подібну заяву робив і сам російський диктатор Володимир Путін.
Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова також заявила, що ракетні удари по Росії західними далекобійними ракетами докорінно змінять суть і характер війни, а російська відповідь буде адекватною і відчутною. Із аналогічними погрозами виступили й депутати Державної думи Р Ф, стверджуючи, що Росія буде змушена відповісти на цю ескалацію. При цьому, за даними звіту, окремі російські посадовці та пропагандисти наголошували на тому, що офіційні особи С Ш А ще офіційно не підтвердили дозвіл на завдання ударів ракетами «ATACMS», ймовірно намагаючись переконати С Ш А відмовитися від цього рішення і спростувати повідомлення ЗМІ про надання відповідного дозволу. При цьому Захарова заявила, що незрозуміло, чи посилаються західні ЗМІ, які повідомляють про дозвіл С Ш А, на офіційні джерела, поставивши під сумнів достовірність повідомлень, поширених виданнями. При цьому на офіційному рівні ні українські, ні американські посадовці не підтвердили надання С Ш А такого дозволу. Президент України Володимир Зеленський також прямо не підтвердив повідомлення ЗМІ, але заявив, що удари не наносяться словами і такі речі не оголошуються, але ракети скажуть самі за себе. Є С В вважає, що залучення Путіним військ Північної Кореї до війни проти України стало значною ескалацією, а надання Україні дозволу використовувати американські ракети проти легітимних військових цілей на російській території є дуже обмеженою відповіддю відповідно до усіх міжнародних законів і законів збройного конфлікту і не може бути трактована як ескалація сама по собі. Окрім того, за даними аналітиків, неможливість використання Україною французьких та британських ракет «Скальп» і «Шторм Шедоу» обмежитимуть здатність України завдавати повноцінних ударів по російському тилу, що дозволить Росії зберігати безпечний простір у своєму ближньому і дальньому тилу, на який вона не має права за жодним принципом чи нормою міжнародного права.
Про тактику, яку рашисти використовують, і вони постійно вигадують якісь нові лайфхаки, як же масивніше атакувати нашу Україну і обійти взагалі протиповітряну оборону, яка розташовується на території нашої держави. Так ось Росія намагається перевантажувати українську П П О дронами-приманками з фанери та іноземної електроніки. Вже не раз з'являлася інформація про те, що вони випускають звичайні дрони без бойової частини лише для того, щоб спрацьовувала протиповітряна оборона і таким чином і перевантажити її, і роздивитися, де що в нас розташовується. Так ось росіяни для виробництва фанерного безпілотника «Гербера» використовують електроніку виробництва Китаю, Сполучених Штатів Америки, Нідерландів і Швейцарії. Як передає Укрінформ, про це Головне управління розвідки Міністерства оборони України більш детально Розповідала. За даними ГУР, складають багатозадачні безпілотники Гербера на заводі в російському місті Єлабуга. Апарат Гербера може нести бойову частину як дрон камікадзе та проводити радіоелектронну розвідку, зокрема для виявлення позицій протиповітряної оборони та фіксації влучань інших ударних безпілотників. Цей БПЛА імітує шахед сто тридцять шість або Герань-два та масово використовується Росією для перевантаження української ППО. Шляхом використання простих матеріалів, зокрема фанери і пінопласту, Гербера в десятки разів дешевше за безпілотники «Шахед» або ж «Герань». Утім, будова цього дрона містить вже звичний для російської зброї набір компонентів іноземних виробників, підкреслили в ГУР. Дослідження збитих зразків засвідчили, що росіяни виготовляють гербери за китайським прототипом з використанням завезених з Китаю іноземних компонентів. Розробники БПЛА Гербера є китайський виробник, який також виробляє фюзеляжі та організовує поставки комплексів до Росії. Постачання відбувається за посередництва третіх компаній, зокрема, заводозахищена антенна Гербери містить чіп Analog Device і Texas Instruments виробництва США. І в універсальному польотному контролері також застосовані компоненти, які виготовлені компаніями США, Швейцарії та Нідерландів і ка ен ер. Для наведення на ціль пілотом баражуючої версії БПЛА та ведення повітряної розвідки Гербера оснащена китайською камерою та трьохосьовим підвісом. Двигун вироблений китайською компанією. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року ця компанія потрапила під санкції США за постачання до Росії. Ну і бачимо, що вони все одно продовжують їм постачати все необхідне і все-таки знаходять якісь шляхи, щоб обходити ці санкції і виготовляти все те, що їм необхідно для ведення цієї війни.
Ну а в той же час на території Російської Федерації також було неспокійно. Цієї ночі там літала неабияка кількість безпілотників. Про це ми з вами далі поговоримо. А стало відомо, що майже шістдесят безпілотників атакували аж п'ять областей на території Російської Федерації. Зокрема, сюди потрапило і Підмосков'я. Що відомо? Так те, що насамперед атаці безпілотниками піддалися п'ять областей, включно з Підмосков'ям, протягом минулої ночі. І про це повідомило Міноборони Р Ф губернатори областей і мер Москви Сергій Собянін у своєму телеграмі сьогодні вранці. Черговими засобами ППО знищено п'ятдесят дев'ять українських БПЛА, два БПЛА знищено на території Московської області, сорок п'ять БПЛА знищено на території Брянської області, шість на території Курської області, три на території Білгородської області і три на території Тульської області, написало Міноборони країни-агресорки. За минулу ніч силами ППО перехоплено і знищено сорок п'ять безпілотних літальних апаратів літакового типу, підтвердив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. А Собянін же, мер міста, Москви уточнив, що безпілотники, які летіли на Москву, збили в Раменському міському окрузі та в Павлово-Посадському міському окрузі. Відео однієї з атак під Москвою опублікували різні місцеві телеграм-канали. На жаль, не можемо вам показати повну бавовну цієї події, але, зокрема, деякі такі кадри ви бачили попередньо на своїх екранах. Ну а тепер перейдемо до фронту. Які ж там з вами події? У нас з вами, ну і зокрема, що роблять Збройні сили України, кого відвідував президент нашої держави на найгарячішому напрямку на Покровщині. Почнемо із того, що пишуть в Американському інституті вивчення війни. Так от, зокрема, вони дописали, що вже цієї зими окупанти хочуть захопити прифронтові міста. Про що попереджають в Американському інституті вивчення війни, так те, що ворог хоче нівелювати переваги безпілотників Зе Ес У та можливі обмеження використання своєї бронетехніки. Як повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на інтерв'ю російського пропагандиста, окупанти хочуть відійти від боїв у відкритих полях. Йдеться про нагородженого Кремлем засновника та директора телеграм-каналу «Рибар» і проекта у соціальних мережах Михайла Звінчука. Він розповів, що пріоритетом для ворога будуть Торецьк, Покровськ та Курахове. Зокрема, загарбники готуються почати битву за Покровськ і підійдуть до нього із півдня і південного сходу після нещодавнього захоплення Селідового. Аналітики додали, що Звінчук є відомим голосом у російському інформаційному просторі і має зв'язки з Кремлем та може володіти інсайдерською інформацією. При цьому останні просування окупантів у районі Куп'янська та Часового Яру можуть бути частиною підготовки до наступальних операцій взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. На думку експертів І С В, захоплення Куп'янська або Часового Яру матиме значний оперативний вплив на геометрію фронту. Так, це несе загрозу основним оборонним позиціям Зе Ес У на відповідних напрямках. Нещодавне просування російських військ у ці міста посилило б і поставило під загрозу, хоч і не негайно, але все ж таки високу безпеку українських оборонних позицій на обох напрямках, попереджають аналітики. Про плани. За словами Звінчука, окупанти хочуть збільшити свої бойові можливості цієї зими. Особливо це стосується дронів через важливість війни безпілотників у цей період року. Як він пояснив, окупанти мають перевагу в артилерії, однак не можуть просуватися через атаки Б П Л А Сил оборони. Росіяни вважають, що краще підготовлені і оснащені війська зможуть ефективно протистояти українським операторам дронів. На думку аналітиків, військове командування Р Ф може вважати міські бої кращим варіантом для свого стилю ведення бойових дій піхотою. Багатоповерхівки можуть забезпечити їх кращим прикриттям від українських операторів Б П Л А, ніж дерева на відкритій місцевості. В І С В припускає, що керівництво Р Ф також намагається уникнути збільшення витрат, яке природньо виникає при просуванні бронетехнікою та піхотою сільськими полями і населеними пунктами.
Російське військове командування ймовірно оцінило, що нівелювання переваги українських безпілотників та зменшення втрат російської бронетехніки у міських боях варте великої кількості втрат росіян, які будуть спричинені виснажливими наступальними операціями у прифронтових містах і населених пунктах, підсумували експерти. Ну і з приводу того, що відбувається на світовій арені, якщо вже почали про це говорити, про тиск з боку Трампа, да, про останню розмову Шольца, з ким він розмовляв на світовій арені, як це впливає і як це вплинуло зараз на чинного президента Сполучених Штатів Америки Байдена. Далі про це детальніше обговоримо, адже вчора з'явилася масово у західних ЗМІ інформація про те, що нібито президент Сполучених Штатів Америки дозволив бити далекобійною зброєю по Росії. Як реагують на це у світі, на цю да, пропозицію, як реагують українці? Далі про це детальніше говоримо.
Дійсно, вчора досить активно поширювалася інформація про те, що ми отримали дозвіл бити далекобійною зброєю, проте, як завжди, є певні уточнення. Ну і зараз будемо з'ясовувати, як же на це все відреагували в Україні і також у світі загалом. Адміністрація Джо Байдена скасувала обмеження, які забороняли Україні використовувати американське озброєння для ударів по території Росії. Найближчими днями, як повідомляється, Україна планує здійснити перші далекобійні удари, хоча подробиці операції не розголошують з міркувань безпеки. Президент США Джо Байден вперше дозволив Україні застосовувати американські далекобійні ракети «ATACMS» для ударів по території Росії. Першочерговими цілями можуть стати російські та північнокорейські війська для захисту українських сил саме у Курській області. Президент України Володимир Зеленський багато місяців просив США зняти обмеження на застосування ракет дальнього радіусу дії по території Росії. Цей пункт є і в плані перемоги, який український президент у вересні презентував у США. Рішення Байдена є серйозною зміною в політиці США, що відбувається за два місяці до вступу на посаду новообраного президента Дональда Трампа, який пообіцяв обмежити подальшу підтримку України. Однак цей вибір чинного американського лідера розділив його радників. Деякі американські офіційні особи стверджували, що такі дії можуть спровокувати Володимира Путіна застосовувати силу у відповідь проти Сполучених Штатів та їхніх партнерів по коаліції. Інші запевняли, що ці побоювання є перебільшеннями. Ну також Франція та Великобританія прийняли певні рішення. Вони слідом за США теж дозволили Україні використовувати свої далекобійні ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу» для ударів по території Росії. Крилаті ракети «Шторм Шедоу» класу повітря-земля призначені для знищення стаціонарних цілей, які добре захищені засобом П П О. Як у випадку зі США, офіційного підтвердження цієї інформації теж поки що не було. Водночас вранці в понеділок французьке видання змінило свій текст, і тепер там немає повідомлення про дозвіл Франції та Британії завдавати ударів вглиб Росії своїми Ракетами. Можливо, це пов'язано з невдоволенням Києва, який не вважав за потрібне анонсувати таке рішення. Станом на ранок понеділка ця фраза змінена і звучить так. У канцеляріях вже вирували дебати щодо дозволу на використання західних ракет проти російської території. Еммануель Макрон висловився за це під час державного візиту до Німеччини у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Видання не навело інших деталей, а також джерел інформації. Нарешті ми маємо цей дозвіл, дійсно дуже довго його очікували і, можливо, це дійсно та інформація, яку не слід би було розголошувати, як вона вчора почала поширюватися, проте обов'язково будемо слідкувати за тим, як взагалі зміниться ця війна, яка триває на території нашої держави, і чи дійсно ми будемо мати перевагу з цими ударами. Ну і далі військовий експерт Олександр Коваленко більш детально про дозвіл на далекобійні удари по території Р Ф і взагалі куди ж будемо ми бити спершу. Слухаємо.
Ну, станом на зараз не було жодного повідомлення офіційного щодо використання далекобійної західної зброї по території Російської Федерації. Тобто все, що ми зараз бачимо, це виключно публікації в ЗМІ. Звісно, я не виключаю того, що ці ЗМІ отримали відповідну інформацію з джерел в адміністрації Джозефа Байдена. Це цілком можливо. Але допоки перший ATACMS не прилетить по території тієї чи іншої області Російської Федерації вглиб до трьохсот кілометрів, говорити про це якось верифіковано неможливо.